Транспортний колапс через невдале паркування. Водій Б М В залишив своє авто посеред дороги прямо у центрі столиці, через що рух просто зупинився. Чим закінчилася історія, залишається загадкою, але, сподіваюсь, горе власник машини залишився цілим і неушкодженим.
А от які ще інциденти трапилися на українських дорогах, давайте дивитися у нашому наступному матеріалі.
На Київщині водій бетонозмішувача не впорався з керуванням на повороті. Чоловік на швидкості врізався у паркан, а потім перекинувся. Обійшлося без серйозних травм. Проте його госпіталізували для обстеження. Всі деталі Д Т П з'ясовують. У Миколаєві мотоцикліст врізався у легковик. Автомобіль саме здійснював поворот на зелений сигнал світлофора. У цей момент у бік автівки влетів водій двоколісного, який проігнорував червоне світло. У Д Т П ніхто не постраждав. Обидва транспортні засоби отримали значні механічні пошкодження. Всі обставини з'ясовуються. В Горішніх Плавнях, що на Полтавщині, нетверезий водій збив підлітків на пішохідному переході. До лікарні госпіталізовано чотирнадцятирічних дівчину та хлопця. Юнак забив коліно і був направлений на амбулаторне лікування додому. Стан дівчини попередньо діагностовано як середньої важкості. Її мають додатково обстежити. Ще двоє дітей отримали незначні ушкодження і не потребували лікарської допомоги. Правоохоронці встановлюють причини та обставини Д Т П. Попередньо відомо, що водій перебував у нетверезому стані. На Закарпатті водій мікроавтобуса не впорався з кермуванням. Автівка з'їхала у кювет і перекинулася. Керманич зміг самотужки вибратися з автомобіля та уникнув серйозних травм. Натомість пасажира затиснуло всередині. Рятувальники деблокували постраждалого з машини. Його оглянули і госпіталізували. Правоохоронці з'ясовують всі деталі. У Києві зіткнулися дві автівки. Один з водіїв проігнорував червоний сигнал світлофору та виїхав на зустрічну смугу. Від зіткнення автомобіль винуватця перекинувся на сто вісімдесят градусів. В Д Т П ніхто не постраждав. На порушника склали протокол, йому потрібно сплатити штраф. Матеріали справи передали до суду. Тікав від патрульних. На Чернігівщині правоохоронці намагалися затримати порушника дорожнього руху. Проте той вирішив тиснути на газ. Під час втечі горе-водій протаранив чотири автомобілі. На щастя, ніхто не травмувався. При затриманні правоохоронці помітили в чоловіка ознаки алкогольного сп'яніння. Проте він відмовився від проходження огляду. Патрульні склали на керманича низку адмінматеріалів. Його відсторонено від кермування. Авто евакуйовано на арешт майданчик.